Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні, як і обіцяв, ще раз подивлюсь на вибори в США. Сьогодні у нас четверте листопада, вибори вже мають завтра відбутись. То мені під минулим відео писав, треба не кандидатів дивитися партії там і так далі і тому подібне. Ну, як бачите, якщо прям когось дива Господнього не відбудеться за ніч, то кандидати якби ті самі лишились, що я дивився минулий раз. Е, ну, а раз, добре, те все лірика, що ж, подивився, сьогодні більш розгорнуто хочу подивитись не тільки на того, хто ж все-таки виграє, а ну і ще деякі цікаві питання. Ну що, мочитесь позручніше, а я починаю. <clears throat> Давайте для розогріву взагалі подивимось, як самі американці сприймають обох кандидатів. Знов таки, це буде зріз, так би мовити, середня температура по лікарні. Да? Ясно, що і в одного, і в другого кандидата є як прихильники, так і противники, але мені цікаво, так би мовити, середню температуру взяти і порівняти. <coughs> Перепрошую. Так, ну добре, давайте з Трампа почнемо. Ем, гаразд. Добре, а покажіть мені, будь ласка, як самі американці відносяться до Трампа в переважній більшості? Скажіть вам правду. Альгіс. Іса. Гебо. Хагалас, ух ти. Ейвас. І що? Турісас перевернутий. Ну що ж, цікаво, цікаво. Що в нас тут? Альгіс, Іса, Гебо, Хагалас, Ейвас, Турісас перевернутий. Ну, дивіться, хтось дійсно вважає, що гасло Трампа, то як там Make America Great Again, да, і так далі, це ось прям супер те, що треба. А Альгіс в даному випадку йде як захисник, як покровитель е, і так далі. Ну, тобто, це хтось вважає Трампа. Е, тим не менш, вважають, що людина така собі, скритна доволі, тому що Іса. Е, те, що він видає, це одне, що він насправді робить, трошки друге. Ну, мало того, тут і м, певні проблеми з законом у нього треба згадати і так далі. Тобто люди розуміють, що далеко не все він виносить на показ. Хоча, здається, що це такий собі американський Жириновський. Да? Ну, не зовсім так. Далі, ну, до речі, у когось прям, якщо хтось прям на нього мало не молиться, ось, прям покровитель, прям захисник і так далі, то хтось доволі холодно відноситься. Ну, те, що я і казав, це середня і середній зріз по лікарні, так би мовити. А, ну, дивіться.
Розуміють, що партнерство, якби, домовиться, Трамп може домовитись хоч з чортом, да, от, тому що в плані цього може домовитись і знайти якби підхід, і знайти спільну мову і так далі. В цьому плані, да, не віднімеш. Ну, зв'язки має, зрозуміло, що да. А, ну, тим не менш, <laughs> якого роду ті зв'язки, цікаво, тому що тут оточення яке. Е, ну, по Хагалазу, хтось прям Трампа люто ненавидить. От прям люто. І взагалі його не сприймають від слова зовсім. Ну, як бачите, більшість, більшість розкладу, загалом, якщо взяти, більшість розкладу не на користь Трампа. Я б сказав так. Тому що руни, ну, такі попадали. Тобто, все-таки більшість американців, да навіть і виборці, які за нього будуть голосувати, далеко не факт, що прям всі його так, прям, знаєте, сприймають, прям, прям супер, прям ось. Ну да, хтось на нього молиться, однозначно. Ну далеко не всі, далеко. А, по Ейвазу, ну що ж, хтось у когось насторожене відношення до нього, якраз е, в силу того, в силу його виходок. Хагалаз це в тому числі непередбачуваність. Ну, думаю, тут всі погодяться, що передбачити Трампа <clears throat> це треба талант, да? Тому що не, не знає, що він наступний, наступний раз видасть чи витворить. Ось, в силу цього до нього дуже якби насторожено відносяться дехто. Тому що ну, він не передбачений, він не прогнозований, він е- занадто емоційний буває, буває зривається, ну, одним словом, буває чудить. Давайте так м'яко скажу, щоб вже не цей. Ну і по Турісазу перевернутому. Так само, м- приховані негативні почуття. Знов таки, натягнуте ставлення, обережне, я б навіть сказав, да? А, саме до Трампа, і негативні почуття. Приховані. Тобто, ну, я б не сказав, що прям більшість, більшість, підкреслюю, це не про всіх мова, якби більшість американців, що прям дуже гарно сприймають Трампа, де я б не сказав. Ну, давайте Харріс подивимося. Зараз цікаво буде контраст порівняти, що буде. Ну, і там точно не все гладко буде, но побачимо. Так, гаразд, дякую за відповідь. <clears throat> Знов таки, агітувати за когось голосувати я не буду, якби, абсолютно. А ситуацію подивлюсь. Да, то що потім звинуватять, що я повпливав на вибори в Америці. Да, ото посміюсь тоді. Е, ну, гаразд, добре, дякую за відповідь. А, ну, гаразд, а покажіть мені, будь ласка, як більшість американців до Камали Харріс відноситься? Скажіть вам правду.
Вуньо. Беркана. Дагас. Феху перевернута. Маннас перевернутий. Альгіс. А контраст таки вийшов, подивіться. А, ну, гаразд. Що ми маємо? Вуньо, Беркана, Дагас, Феху перевернута, Маннас перевернутий і Альгіс. Ну, дещо продублювалося з Трампа і новеньке тут також є. Що цікаво. А, ну що ж, багато хто її дійсно сприймає, прям, знаєте, як, як ковток свіжого повітря, прям радісні емоції вона у когось викликає і так далі. Та й, до речі, якщо так, ем, ну і фізична привабливість тут грає роль. Ну, зрозуміло, що мова більше про чоловічу аудиторію, якщо так. А, тим не менш, багато жінок її підтримують. Ну, ось, власне, руна жінки тут і випала. М-м, да, багато жінок її підтримують, і дуже значна у неї саме жіноча аудиторія, так би мовити. А, ну, зрозуміло, тут по статевому, по статевій ознаці, тут другого не дано. А, якби. Тим не менш, <clears throat> у когось, у когось, знаєте, як переоцінка цінностей відбулася, тому що Дагас – це про зміну відношення. В когось відбулася зміна відношення, ну і в гірший бік, власне, тому що до феху перевернутої. Якби, а, ну, Трамп, зрозуміло, там, мільйонер, мільярдер, а, багата людина забезпечена і так далі. Тут же ж навпаки, що Харріс якби не числиться багатою людиною, а, статків у неї немає. Ну, для когось і це грає, для когось із американців це грає важливу роль, в тому числі. А по феху перевернутій це йде також як обнулення якесь. Тобто, хтось із тих, хто за неї прям дуже фанатів, після певних її рішень, заяв, прям, знаєте, охолов до неї зовсім, до Харріс. Це прям обнулення взагалі йде. А, о, це не тільки про статки. Мало того, Маннас перевернутий. Да американці розуміють, що вона не самостійна фігура. Ну от і все, їй бракує самостійності. Американці розуміють, що за нею стоять. Хто стоять? Ну, я минулий розклад розбирав. Напевно, прикріплю його в рекомендації, зможете подивитись. А, ну, не самостійна фігура. Їй бракує саме м, цілісності. А, їй бракує цілісності, їй бракує саме своїх думок. Вона повторює часто думки політтехнологів, а коли їй дають слово по певному питанню, якби виступити без підготовки, о, там вже починаються нюанси. Американці це все бачать і це все розуміють. А, ну і ось Альгіс так само. Хтось її сприймає як прям покровитель, захисник, прям, да, і прям мало не молиться на неї в той же час. Те саме, що і в Трампа падало, да? Ну, тобто, от, середня температура по лікарні. Но, що треба сказати, на Харріс все-таки менше негативних рун попадало.
Порівняно з Трампом. Тобто Трамп навіть для самих американців, для переважної більшості, дуже суперечлива фігура. Харріс теж нюанси є, але вона не настільки суперечлива, принаймні. Ну, гаразд. Ну, зараз добираємося до цікавого. <clears throat> Ну, давайте, для початку, перед визначенням переможця, давайте подивлюся загалом, що політика майбутнього президента США, ким би він не був, що вона взагалі принесе Україні. Я думаю, це ще гарне буде питання. Тут же можна ще вплив на війну запитати, що буде у нас в Україні, відповідно, відбуватись з війною після виборів в США. Ну, це, напевно, наступне питання буде. Так, раз, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну, наступний президент Америки, якогось виберуть ось буквально на днях. Як його політика і політика його адміністрації позначиться саме на Україні? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Райдо. Інгус. Манас перевернутий. Гебо. Пуста руна. Цікаво. Соуло. І. Турісас перевернутий. Цікаво. Так, що ми маємо? Райдо, Інгус, Манас перевернутий, Гебо, Пуста руна, Соло і Турісас перевернутий. Набірчик і картинка така. Ну, добре, не настільки все погано. Із того, що я можу вже сказати, поставки зброї будуть ось все одно. Це і зброя, це і просто якби фінансування. Ось все рівно нам допомога йде. Гаразд. А, но, но, но щось, ем, схоже, у нашої влади буде конфлікт якраз із наступним президентом США. А, чи то наступний президент США якось нашу владу не дуже буде сприймати. А, ну, тим не менш, все-таки домовляться, все-таки якийсь спільний знаменник знайдуть. Оце, до речі, ще й таємні переговори. Да. І це вже явно мова не про США і Україну, а тут уже Росія на горизонті намалюється. Е, ось перемога впала. Руна перемоги. Но під пустою руною. А, а от невизначеність щодо перемоги. Що це буде? Як це буде? Но, по Турісас перевернутий. Ем, перемога, якщо так, це не все буде військовим чином зроблено. Тобто перемога, ну, за столом переговорів, якщо хочете. Все одно. І, і десь в одного із кандидатів я подібну штуку бачив на минулому розкладі.
Ну, оце, оце мені насправді не подобається, тому що перемога зависає в повітрі, да? Знов таки, а чи хотітиме наступний президент США перемоги України? Угу. Да, да, туди ж повертаємося. Добре, давайте щодо війни подивимось. Що з війною в Україні буде після виборів США? Знов таки, це буде прогноз на найближчий час, на найближчі кілька місяців. Бойові дії я не люблю прогнозувати на довгий період. Так, а ну а раз, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а що буде з війною саме в Україні після виборів США на найближчий час? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Тейвас. Хагалас. Наутіс. Беркана. Дагас. Феху. І що? Кану перевернуто. Угу. А, так, що ми маємо? Що ми маємо, що ми маємо? Тейвас, Хагалас, Наутіс, Беркана, Дагас, Феху і Кану перевернута. Та в тому то й справа, що не скажу, що прям війна піде на спад. А, ну ось, Тейвас, Хагалас. Навпаки, це показує загострення якби на фронті, якщо так. Обидві агресивні руни, коли разом падають, це прям, ну, м'ясорубка, те, що називається. Да, оце воно. Ну, все-таки по Наутізу, все-таки якісь будуть обмеження. Ну, можна сказати, дивіться, як виглядає. Тобто, зразу після виборів у нас іде якесь загострення, да? Трохи згодом воно ось все-таки влягається, те загострення. Ну, тут може і не тільки вибори повпливати, тут може повпливати і матінка природа в тому числі. А, зимова, зимові морози, зимова слякоть в нашому випадку. Да. Ну, ось Беркана, до речі, ось природа. Да. А якщо так, якщо взяти не тільки природу, то і м, певні обмеження в плані розвитку бойових дій. Да? Обмеження, ну це не зупинка. Все рівно ось трансформація якась відбувається в плані чого? В плані постачання, постачання якраз ем, всякого різного, да? По Кану перевернуття. Постачання знов таки що? Певне розчарування щодо постачання, якщо дослівно. Знов таки Кану якусь хитрість показує, з чим, да з постачанням. Угу. Тобто, ну, Ну, те, що я давно й дивився, що Гордон там прогнозував, що там зразу після виборів США війна закінчиться і так далі. Я ще тоді казав, що такого не буде. Ну, в принципі, те все те саме руни показали. Що навпаки, ось загострення, як би, до речі, оце от росіяни якийсь обстріл не під, підігнали під вибори в США. Привітати нас, так би мовити, із виборами в Штатах. З них стане. Так, ну ясно. Інавгурація там президента США коли там, по-моєму, аж в січні чи в лютому відбудеться, тому якби. Ну, давайте тепер, напевно, головне, головний розклад відео, хто ж все-таки виграє. Минулий раз руни все-таки показали, що з всіми вибриками Пегаса, з всіми там підтасовками і так далі, має виграти Харріс. Ну, давайте подивимось, це більше тижня пройшло, що помінялось? Чи може і нічого не помінялось? Так, ну добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то вибори в США, оці отакі ось відбудуться ось уже на днях, виграє Дональд Трамп, скажіть вам правду. Пуста руна знов таки. Ансус перевернутий. То ото перевернутий. Інгус, і що? Манас перевернутий. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, вибори оці в США, які ось на днях відбудуться, виграє Камала Харріс? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Евас перевернутий. Гева. Ейвас. Ну давайте вже для симетрії докладу. Дагас. Ну куда? Все-таки до феху. З, з великим-великим скрипом, з певними махінаціями і так далі, все-таки має виграти Харріс. Все одно. По тому, що я бачу. На цей раз, бачите, руна перемоги прям явно не впала ні у кого. Набірчик, що у одної, що у другого, такий собі. Ну давайте по Трампу. Що у нас тут? Пуста руна, Ансус перевернутий, ото перевернутий, Інгус, Маннас перевернутий. Дивіться. Невизначені ситуації, дурний знак від вищих сил. Ну тобто, якби, а я казав, що минулий раз там показував, що якби як вищі сили за Харріс.
Чому, то інша історія, ну якби так. Е, ну, мало того, сам, сам по собі Ансус перевернутий показує якісь незаконні дії. Тобто, якби все відбувалось чесно, міг би виграти і Трамп. Ну буде нечесно. Ось буде задіяний адмінресурс, зрозуміло, що мова про діючу владу, якщо так. Угу. А, гроші йому не поможуть, хоча він, схоже, і сам трошки там, знаєте, підкупом виборців, ну, одним словом, задобрив, да? Маск там лотерею влаштував серед прихильників Трампа і так далі. Одним словом, і Трамп теж трошки, знаєте, аудиторію задобрив. Ну, ось, бачите, руна влади перевернута по фіналу. Перемога виглядала б не тако, от від слова зовсім. А, що в нас по Харріс? Урус перевернутий, Евас перевернутий, Гебо, Ейвас, Дагас, Феху. Ой тяжко, ой зі скрипом. Дивіться, ну десь у неї бракує банально сил. Да, все рівно, сил, ресурсу їй бракує. А десь якісь ем, штати вони, вона, ну, втратила, будемо казати, да? Чи то відверто погано там попрацювала. Тим не менш, ось і таке, бо домовленості йдуть певні. Угу. Кого і з ким, цікаво. Ось все-таки з великим скрипом. Ейвас показує прям великі перешкоди, да, на шляху і так далі. Но все-таки це як вихід на новий етап, на новий рівень в результаті подолання перешкод. Ось ось зміна ситуації відбувається. І що? Феху таки впала, гроші. Гроші, знов таки, адмінресурс тут буде задіяний на її користь. Зрозуміло, що. Да? А, ну, я дивився, там і сильні світу стоять якби за нею. Да? От. Феху, до речі, перша руна футарку. Перший номер. Угу. Тобто все-таки має виграти Харріс. Ну, буквально з мінімальним, е, з мінімальним відривом. Мало того, що там і підмалюють. А, Трамп, до речі, буде це все діло хитати. Ось точно. Того, що він буде вказувати на те, що там були якісь фальсифікації і так далі. Це ще судова тяганина тут, схоже, буде по цим виборам. Що я вам можу сказати зразу по результатам. Но з великим скрипом, з мінімальним відривом, все-таки має виграти Харріс. В тому, що я бачу. Знов таки, неважливо, хто як проголосують, да, важливо, як порахують. Угу. А грошики то тут упали. Грошики великі, як ви розумієте. Ай, Америка, Америка, що з тобою стало, да? А, таки, таких брудних виборів, як ці, ще в історії Америки, напевно, що не було. І, і важливість цих виборів для світу, в тому числі, зашкалює. От вже ж дійсно парадокс, правда? А ну, а, о, давайте. А давайте глянемо, як взагалі вищі сили оцінюють ці вибори в Штатах. От просто. От що зараз покажуть. Я думаю, цікаве буде питання.
Да. Ох же ж і розклади, так детектив, трясця його матері. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, як взагалі вищі сили оцінюють оці от вибори в США, які вже можна сказати, що відбуваються. Е- як вищі сили оцінюють ці вибори? Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Ну, ось вам вищі сили зразу. Беркана. Маннас. Хтось хотів вилізти. У, мінус. Лагус перевернутий. О, понеслось. Ейвас, і що? Кану перевернута. Як вищі сили оцінюють вибори? Да, брудно вони їх оцінюють. В принципі. Що в нас тут? Пуста руна, Беркана, Маннас, Інгус, Лагус перевернутий, Ейвас, Кану перевернута. Хм. Ну, ось самі вищі сили випали, да? Ну, слава Одіну. А, дивіться, но, що в нас тут? Що ріст, якби рух Америки вперед під питанням, якщо так, в результаті цих виборів. А, показують, що да, дуже інтенсивний процес, мало того, для, ну, для кандидатів загалом, тому що це кандидати йдуть. Обидва кандидати, знаєте, як ростуть, розвиваються е, і так далі, в цьому плані. Ну що, ну гроші задіяні, ну що це таке? Ну, задіяні гроші. Ось, е, ось, ось руна, яка показує, що не все гладко, є підводні камені. Хитрість і обман є. І ось так само. Угу. Гроші і що, і обман іде. Угу. Да, чесні вибори. Да, да. Е, ну, зрозуміло, що будуть від-, відбрикуватись, відстоювати себе всіми доступними методами. Знаєте, в ход уже йде все. До речі, руни й на магію показують, в тому числі, в принципі, чому ні. А, і ось і гроші, і магія, і бруд, і, і все, все, що завгодно, для того, щоб відстояти себе. По фіналу Кану перевернуто. У вищих сил розчарування, дивлячись на це все. Ну, а сама по собі руна показує то, що обман. Знов таки. Ну, я вже котрий раз дивлюся результат, і я котрий раз бачу, що результат буде підтасований на користь одного з кандидатів. Ну, то як це називається? Ой, ну ось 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 такі от розклади вийшли. Ну що ж, чекаємо, тут лишилось то все нічого, побачимо, як це буде, що це буде. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання, у спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!